Едуард Кузнєцов загинув на Курщині тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок вибухової травми. Чоловіку було п'ятдесят п'ять років. Загиблий, розповідає друг його родини Азат, був добрий та завжди готовий допомогти.
Характер был спокойный, он никогда зла никому не делал. Любил семью, любил сына, любил дочку. Уважительно относился ко всем, очень ко всем, особенно соседям. Но как бы плохие отнош... плохие стороны я от него никакого не видел. Старался всегда воздержать себя равномерно, плавно, четко.
сорокасемирічний військовослужбовець Валентин Кальченко помер внаслідок отриманих поранень у госпіталі восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У Збройних силах Валентин служив півтора року. До повномасштабного вторгнення працював бригадиром-будівельником, розповів його двоюрідний брат Олег.
Гарна, добра людина. Любив сім'ю, родину. Погиб при таких обстоятельствах, захищая родину. У нього бу- бу- були поранення, контузія була. От, о, є винагороди.
У загиблого Едуарда Кузнєцова залишилися дружина та двоє дітей. У Валентина Кальченко – дружина та донька. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.